Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 7 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сирник і ось цей сирник. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 1 буде 7, 7 дорівнює 7, 7. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.